Мене звуть Патрік Сетерман, я капітан команди Fnatic. У дві тисячі дев'ятому ми почали співпрацю з M S I у розробці найкращого геймерського заліза. Один із найважливіших продуктів, у створення якого нас було залучено, це найновіші плати M S I Z сімдесят сім Gaming. У них моєю улюбленою функцією є мережевий чіп Killer. Він дозволяє знизити лаги, зменшити пінг і пріоритизувати ігровий трафік. Про більшість інших особливостей прочитайте за посиланням. А мені залишається лише одне – просто грати.
Буденність щодня намагається порушити нашу рівновагу, але справжній геймер незворушний та цілеспрямований. І одна із його цілей – свіженький PlayNews, із якого сьогодні можна довідатися, що за добродії працюють у Deep Silver, яку лажу намагається підсунути Sony, що неправдивого у страхах перед Xbox сімсот двадцять і багато іншого. Минулого тижня голова компанії Deep Silver Джеф Малліган заявив, що його видавництво заробляє реальні гроші, на відміну від Activision, ЕА та Ubisoft. Статистики доходів він, звісно, не надав. Втім, обґрунтував свою заяву тим, що компанії не потрібно звітувати перед інвесторами, що це дозволяє його відносно невеликій компанії дуже оперативно реагувати на зміни в індустрії. Варто сказати, що завдяки придбанню Volition і прав на Метро компанію почали вважати видавцем ого класу. Та зі слів Маллігана, вони не хочуть ставати такими, не хочуть мати представництва у різних куточках світу і наймати п'ятсот нових працівників. Сама Deep Silver найближчим часом має пропихати на ринок такі відомі бренди, як Metro Last Light, Saints Row чотири та Dead Island Riptide. Перші два з цього переліку компанія придбала у збанкрутілої ті ейч к'ю. Що ж, схоже, наше метро потрапило у добрі руки. А ви вже передзамовили цьогорічний український блокбастер?
Хто ще не хоче виблискувати високобюджетними іграми, так це голова компанії Sony Computer Entertainment Worldwide Studios Шугей Йошіда. За його словами, він та його компанія не хочуть бачити на новій консолі тільки шутери, екшени та ігри, що дарують лише реалістичну картинку. На їхню думку, пі ес чотири має дарувати геймерам насолоду від ігор, а не технічні можливості типу еф пі ес. Власне, саме це спонукало компанію зробити крок до мультикової гри Knack, головним дизайнером якої є Марк Серні, який останнім часом дизайнував ігри Resistance два, God of War три, Killzone три. Це було зроблено навмисно. Марк запропонував, а чому б нам не зробити щось на зразок нового Crash Bandicoot для пі ес чотири, представивши нам концепцію Knack. І нам сподобалася ідея, бо ми не хочемо бачити на пі ес чотири тільки шутери, екшени і фотореалістичні ігри з величезними бюджетами, запевнив пан Йошіда. Пе ка-версія нового стелс-екшена Thief не буде звичайним портом для Next Gen консолей, заявив продюсер гри Стефан Рой, додавши, що ця платформа для них дуже важлива. Створюючи пе ка-версію, ми думаємо як пе ка-геймери. Гра на мишці і клавіатурі відрізнятиметься від гри на геймпаді. Ми маємо намір зробити так, щоб пе ка-версія не була простою копією консольних видань, божиться Стефан Рой. Також він витлумачив, що Thief – це не сиквел і не приквел, а їх інтерпретація даного всесвіту. Для прикладу, він навів фільм «Темний лицар», де головний герой той же Брюс Уейн, але виглядає він інакше, у нього інший костюм, і це вже не Адам Вест. Саме таке ми маємо побачити і в Thief наступного року.
Злодій. Було твоє, стало моє.
Недалеко відходячи від теми про Бетмена, варто згадати, що цього тижня було анонсовано нову гру Batman Arkham Origins, і у журналі Game Informer можна було прочитати перші подробиці гри. Події Arkham Origins відбуватимуться за декілька років до Arkham Asylum під Різдво. Одним із ворогів Бетмена буде бос на прізвисько Чорна Маска, якому явно не до святкування. Сам же головний герой гри зможе якимось чином керувати поліцією Готема, таким чином заробляючи певні плюсики. Щодо міста Готем, то він буде удвічі більший за площею у порівнянні з Arkham City. І тут, зрозуміло, Бетмену потрібно швидко переміщуватись по районах міста. З громадським транспортом у нього не ладнається з часів фільму «Бетмен. Початок», тому він пересуватиметься на гібриді літака та гвинтокрила під назвою Batwing. З цього всього стає зрозуміло одне – Готему знову доведеться поринути у пітьму заради задоволення ненаситних геймерів.
Ну а поки Бетмен розбирається у своїх нових гаджетах, розробники Halo чотири розмірковують над мікротранзакціями. Всі ми знаємо, що ця система стає все більш популярною в сучасних іграх, і вона не оминула цей шутер від першої особи. Та все ж ця інформація ще не є точною, оскільки виконавчий продюсер гри в інтерв'ю Digital Spy лише натякнув на таку можливість. Мені здається, у Halo безумовно є потенціал для використання подібних речей, поки мені нічого сказати вам з приводу якихось реальних планів, але ми спостерігаємо за тим, як даною системою із задоволенням користуються шанувальники Gears of War. І якщо нашим шанувальникам сподобається така система, то ми будемо готові серйозно обговорити цю ідею, запевнив виконавчий продюсер. Ви лишень уявіть, як посеред запеклого бою у вашого вепра закінчується пальне, і треба скинути на рахунок розробників якихось двадцять п'ять гривень, щоб поїхати далі. Чудова перспектива, еге ж? Компанія І А дає нам достатньо свободи, щоб повіситися, говорить засновник BioWare Грег Зещук. Цю думку він висловив, щоб хоча б якось встати проти популярного погляду на І А як монстра контролю. Найкраща аналогія, яку я використовую у позитивному сенсі, це те, що І А надасть вам достатньо мотузки, так що ви зможете повіситися, говорить пан Зещук. За його словами, до того як І А не придбали їх у дві тисячі сьомому році, у них було значно менше ресурсів і можливостей. У творців Mass Effect був повний креативний контроль над більшістю речей, і вони могли творити, не вислуховуючи дорікання І А. Цікаво те, що це дуже позитивний відгук стосовно Electronic Arts, адже цього тижня вона отримала золоту лайнячку за свої професійні <clears throat> особливості. Цього тижня у сфері українізації Всесвіту аж дві кльоски новини. По-перше, вийшов українізатор гри Bioshock Infinite. Над перекладом працювала команда бі уай. Зважаючи на те, що гра вийшла лише двадцять шостого березня, це доволі швидка локалізація. Усі, хто пройшли гру, маєте нагоду ще раз її пройти, а хто ще цього не робив, то ось вам ще один аргумент придбати забавку. По-друге, вийшла локалізація другого епізода гри The Walking Dead. Над перекладом працювала команда Грім. Довідатися про продовження пригод Лі та Клементини з українськими субтитрами стало можливо. Завантажити обидва українізатори можна за посиланням у описі до цього відео. Коротка пам'ять, короткі ночі, коротко про головне і короткі новинясики. Почимчикували. Дату релізу Rayman Legends перенесли, і фанати вар'юватої гри почали сумувати. Втім, Мішель Ансель, керівник розробки, запевнив, що перенесли гру заради них же, оскільки за відведений термін розробники зможуть створити тридцять нових рівнів і декілька босів. Шутер від першої особи Shootmania Storm з'явився на прилавках магазинів. Придбати гру від студії Nadeo можна за двадцять доларів у цифровому сервісі Steam. Однак перші оцінки гри змушують замислитись, чи варто, оскільки в середньому рецензенти ставлять сімдесят балів зі ста.
Творці Journey і Flower почали працювати над новим проектом, що, за їхніми словами, буде приголомшливим. Для того, щоб зробити гру, яка змінить індустрію і зробить на неї дуже позитивний вплив, Ашер Волмер, один із творців, полишив стіни That Game Company, щоб повністю віддатися розробці. Bioshock Infinite та Tomb Raider далі тримають планку найбільш продаваних ігор у Великобританії. Та все ж слід згадати, що видавець здібної Лари Крофт не надто задоволений продажами гри. Подарунки! Усім подарунки! Прокричали у лавах один ес Soft Club і надумали роздавати геймерам, що зроблять попереднє замовлення Grand Theft Auto п'ять від Rockstar Games, двосторонній постер і набір красивих, як запевняють, листівок. Ну а на додачу знижку на придбання Grand Theft Auto п'ять для PlayStation три або Xbox триста шістдесят. Оце і все на сьогодні. То був PlayNews, балакав snovyda. Підписуйтеся, ставте лайки, шуруйте гуляти на вулицю і затямте. Скільки мобів не лупи, вони все одно респауняться.